Ну і про останні настрої в Криму, які, власне, зійшлися у вибуховий вузол. Наш власкор Наталка Софіханова, вона зараз на зв'язку із Сімферополя. Наталко, що у вас сьогодні і чи стежили за нинішніми рішеннями українського парламенту?
Вітаю, Алло. Наразі жодної інформації від політичних сил Криму з цього приводу немає. У Сімферополі ж нині, як і щовечора, тепер дуже тихо. Вдень місто нібито живе звичайним життям. Сьогодні комунальники навіть прибирали місто. Російські триколори тепер майорять не лише на будівлях кримського уряду та парламенту, а й, зокрема, на будівлі кримського главку ес бе у. На триколори замінили і всі жовто-блакитні прапори на центральній площі міста, причому зробили це комунальники. Очільник Верховної Ради Криму, який, до речі, й досі є українським держслужбовцем, сьогодні заявив, що не вбачає в цьому нічого екстраординарного. Крім того, Константинов визнав, що жертв серед російських громадян у Криму немає. Я нагадаю, що саме інформація про загиблих на півострові росіян стала приводом для введення військ в Україну.
Киеву сегодня в автономной республике не подчиняется никто. Хочу поблагодарить своих коллег,
I will use this case and I will tell you, and I would like to thank my colleagues
депутатов Государственной Думы, Совета Федерации
the of the Russian Federation, of the Soviet Federation.
за их активную гражданскую позицию.
Тож логічно буде пригадати е, е, хронологію подій цього тижня. Услід за Севастополем, який проголосив себе державою в державі та назвав мером громадянина Росії, проросійські мітинги прокотилися по всьому Криму і виглядали добре спланованим сценарієм. В понеділок до Криму прибув десант депутатів Держдуми Росії.
Что касается присоединения Крыма к России, в том случае, если это будет позиция э, референдума или Верховного Совета Крыма, мы будем эту ситуацию изучать и будем изучать ее, наверное, достаточно быстро.
Вівторок під Верховною Радою Криму кілька сот мітингувальників вимагають, щоб депутати негайно зібралися на позачергову сесію та призначили референдум про статус республіки. Сесію призначили на середу. У порядку денному два питання про політичну ситуацію та звіт уряду Анатолія Могильова, привід для його відставки. Та зранку середи на площі під парламентом тисячі кримських татар вимагають скасувати сепаратистську сесію. Проросійських активістів значно менше.
Мы сказали, не назначайте сессию, не взрывайте ситуацию в Крыму. Потому что уже вчера было понятно, что сессия назначается с одной целью. Для того, чтобы сегодня предпринять действия, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России.
Тож, хто розробив сценарій із захоплення Криму, ще доведеться з'ясовувати, але е, нинішні кримські лідери, е, вочевидь, були однією з діючих ос- осіб від самого початку. Алло.
Дякую, Наталка Софіханова, про ланцюжок подій, а що що завершується нинішнім бікфордовим шнуром фактично. На вулицях Сімферополя тихо, але поряд із комунальниками озброєні російські солдати.